На жаль, досить забруднилась ця каретка для наливання миючих засобів. Зараз я її помив і коротко розкажу, як її знімати, щоб очистити. Для цього знизу каретки знаходяться ось такі тримачі, які не дозволяють їй випасти самостійно. І тут також є такі підсилені штуки, які теж не дозволяють їй випасти. Для того, щоб її зняти, ось вона ось так була. Потрібно піддіти знизу викруткою ці тримачі, і таким чином її можна витягти. Не скажу, що це дуже легкий процес, це було досить складно, тому зараз я, власне, покажу вам, як це все запхати. Це не дуже виходить, але вийшло так. Власне, закрити її можна легко, а ось щоб відкрити, потрібно ось так піддівати все викруткою. Бачите, раз вийшла. Тепер друга. Ну і так третя, і власне вона дістається. Відмивав я всю цю область досить складно, там був і накип, і пліснява, і залишки миючих засобів, кондиціонеру. Спочатку використовував антижир, потім ще засіб від накипу, потім це все протер оцтовою кислотою і тер фізично. Тепер ми можемо запустити на пралці режим, наприклад, полоскання. При цьому бажано вимкнути так, режим полоскання, при цьому бажано вимкнути максимально віджим, наскільки це можливо. І, звісно, тут нічого, температуру, все це обирати не потрібно. І запускаємо. Після цього всі хімічні засоби, які потраплять туди, промиються, і машинка буде готова до використання. Дякую за увагу.